Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас з вами буде жіноча розмова. Такі маленькі секрети для дорослих дівчат. Поговоримо про одну дуже цінну шпаргалку. Як зі звичайного чоловіка зробити доброго, чудового і навіть ідеального. Випробувано на практиці. Отже, що варто знати про те, як і де взяти доброго чоловіка? Повірте, він уже у вас є. Якщо ви вийшли заміж, це вже означає, що ви на шляху до успіху мати того чоловіка, про якого ви мріяли, бо ви його ретельно обирали. Тепер залишається одна маленька дрібничка – нагадати вашому чоловікові, що він насправді той чудовий, той неймовірний, той особливий з тих добрих, з тих ідеальних. Отже, що треба для цього зробити? Перше, перестаньте бути для нього мамою. В нього вже одна є, а ще йому від вас у спадок дісталася теща. І повірте, це більше, ніж досить, щоб почуватися таким, знаєте, винянченим. Не треба. Мами йому достатньо і своєї. А ви будьте йому дружиною. Будьте його опорою, підтримкою, будьте йому партнером, подругою. Всім, тільки не мамою. Що ще важливо? Не забороняйте вашому чоловікові мати якісь маленькі свої хобі, якісь свої особисті зацікавлення. Поцікавтеся також тим, що саме йому цікаво. Будьте в курсі, підтримуйте розмову, допомагайте йому, можливо, шукати якісь речі, які знаходяться в межах тих його зацікавлень. Покажіть, що вам не байдуже. І це насправді принесе дуже великі плоди. Вони цього варті. Не забороняйте йому зустрічатися з друзями. Ви маєте своїх подруг і також хочете мати з ними можливість зустрітися на каві, поспілкуватися, трошечки відійти від побуту. І ваш чоловік також цього заслуговує. Повірте, навіть на пилорамі повинні бути вихідні. Не відсторонюйте чоловіка від хатніх справ. Дуже важливо для вас обидвох бути включеними в побут, виховання і догляд за дітьми, бути співвідповідальними за всі процеси, які відбуваються в межах вашої сім'ї. Це не є тільки ваша справа, це ваша спільна відповідальність, спільний обов'язок, і це також поле вашої спільної діяльності. Дуже-дуже важливо усвідомлювати собі, що так, як ви двоє це зробите, поодинці, кожен окремо, ви з тим так не впораєтеся. Дуже важлива річ пам'ятати завжди, що чоловіка треба хвалити. Він також любить компліменти. Він також хоче, щоб його зауважували, щоб його цінили. І всі його зусилля були варті того, щоб бути побаченими і щоб за них ви були вдячні. Так само, як і ви прагнете, щоб і вам говорили компліменти, і вас хвалили, і цінували все те, що ви робите для вашої спільної сім'ї. Дуже короткі, дуже прості речі, дуже маленькі поради. Але повірте, якщо ви спробуєте хоча б одну з них на тиждень втілювати, то за місяць зауважите, що ви маєте в хаті готового ідеального чоловіка. Не забудьте цим потішитися і подякувати йому за це.